Штучний інтелект. Які асоціації з'являються у вас, почувши це словосполучення? Прогрес, шість пальців на згенерованих артах, поневолення людства, робот, пилосос. Не знаю, як у вас, але у мене воно асоціюється з хорошою історією, пригодою, яка надихає і змушує задуматися про високе, або нице і потворне. Звісно, дивлячись, що ви попросили згенерувати ту дивну поробку людства під назвою ШІ, ака штучний інтелект. Вітаю, мої любі любителі дивних гегів і історій. З вами я, великий сповідун і генератор цікавих ідей аніукр. І сьогодні я вирішив, як то кажуть, хайпанути на актуальній темі і звернувся за допомогою до оновленого чату GPT 4.0, який став генерувати ще химерніші і цікавіші історії. За допомогою цього чату ви можете створити буквально все: фанфіки зі своїми однокласницями, однокласниками, а то й взагалі з різними міфічними істотами, по типу тверезого фізрука. Історії, де ви головний герой, оспіваний в баладах, чи простий гоблін-викрадач сиру. Все у рамках вашої фантазії, звісно ж. От і у мене знедавна постало питання, а що б сталося, якби мій найбільший донатор, а саме Петро Олексійович, потрапив у дивний та казковий аніме-світ? Ким би він став? Кондитером? Гетьманом? Викрадачем сиру? А от зараз і дізнаємось. Тому сідайте зручніше, мої дорогенькі, навколо багаття, а я почну цю дивну та непередбачувану історію. А ви цей, не забувайте за вподобайку, коментар та поширення. Цікаво, наскільки вам зайде цей експеримент. Поїхали? В одному маленькому селищі Рошен на просторах країни Кієнія жив собі спокійним життям хлопчик в літах Петро Порошеус. Був він хлопцем кмітливим і працелюбним, а тому дуже сильно виручав батьків у їх сімейній кондитерській справі. Всі любили його за чудовий шоколад, але Петро мріяв про героїчні пригоди і далекі далі. Бо за межі села він майже ніколи не виходив. Аж тут, на село, нападають війська Чорноліса Заболотного. Порошеус не розгублюється, він намагається захистити село своїм кондитерським обладнанням, що призводить до кумедних ситуацій. По суті, орки Чорноліса були відлупцьовані парою кондитерських лопаток і подавилися вдало закинутою їм до рота помадкою кондитерською. Його перша битва – це, можна сказати, бійня. В прямому сенсі шоколадна бійня. Бо наостанок орки були облиті гарячим шоколадом та в паніці відійшли на більш вигідні позиції, ну ви поняли. Так відходили, що аж рейтузи волоклись за ними. Петро зрозумів, що для повної перемоги йому потрібна команда, і, попрощавшись з батьками, він відправився на пошуки компаньйонів.
Недалеко від села Петро натикається на чарівний ліс, в якому по своїй необачності потрапляє у магічну пастку, яка перетворює його на жабу. Молода чаклунка Ольга невдовзі знаходить його і розуміє, що це насправді перетворена людина. Вона, звісно ж, знімає чари, але перед цим насміхається над героєм жабою у кумедному кухарському капелюшку. Після цього вона навчає Петра основам своєї магії, постійно жартуючи про те, що йому варто краще триматися подалі від чарівних пасток. А то так і ласти склеять можна. Так як наш герой ще той козак, та що там козак, гетьман, то швидко опановує основи магії, і вони разом з Ольгою вирушають далі. На шляху їм трапляється фортеця, у якій вони зупиняються для поповнення припасів. Там вони зустрічають Василя, суворого воїна, який спочатку не довіряє Петру і Ользі. Коли вони намагаються завоювати його довіру, Петро із-за своєї незграбності випадково руйнує його тренувальну арену. Василь настільки був злий, що хотів вже вигнати мандрівників, аж тут на фортецю нападають таємничі темні воїни. Під час битви з тими темними воїнами Петро використовує м'які жуйки як зброю, і у висновку вороги заплутуються в липких солодощах та падають без свідомості. Після цього Василь сміється і визнає, що наш герой ще той дивак, хоч і веселий, а тому він вирішує доєднатися до його гурту, і вони вже починають мандрувати утрьох. Герої, подорожуючи, натрапляють на старовинне магічне місто, орієнтовно десь під Житомиром, у якому зустрічають Марка, майстра зілля, який живе у вигнанні через свою протидію магам-корупціонерам, які безжально засіли у місті. Марко володіє знаннями про давні зілля та елексири, що можуть підсилити сили Петра та його друзів перед вирішальною битвою. А тому, напланувавши планів, вони допомагають Марку звільнити місто від влади корумпованих магів за допомогою магічних цукерок «Шалена бджілка», яких начаклував на козацькому драйві Олексійович. Марко, бачучи таку неймовірно дивну, але дієву магію, приєднується до їхньої команди, приносячи свої знання про алхімію і зілля. Так само для мене приносять радість ці прекрасні люди, яких ви бачите на екранах. Дякую, що підтримуєте мене гривнею. Без вас мого б каналу не було, а якщо і ти маєш бажання долучитися до їх рядів і кинути пару гривнів аніукру, то всі посилання під відео. Долучайтеся. Дякую. Що ж, продовжимо. В одну мить, озирнувшись, Петро зрозумів, що команда для походу на вежу Чорноліса Заболотного вже наче зібрана. Але, звісно ж, він по своїй необізнаності не врахував, що навіть цього ще було недостатньо. Однієї ночі команда, використовуючи на максимумі свої навички скрадання, пробирається у ту злощасну темну вежу.
Петро, щоб замаскуватися, не знаходить нічого кращого за вбрання місцевого блазня. Це збиває з пантелику перший же патруль вартових, яких хвацько вирубує наша команда мрії. Пізніше Ольга, ненавмисно відкриваючи одну з останніх дверей, натикається на зібрання темних магів. Вони б її не помітили, але, на жаль, з розбігу у кімнату ввалилася вся група. Від цього маги зразу ж попідривалися з місць і почали чаклувати свої темні чаклунства. Наші герої хоч і не злякалися, але дещо в них все ж таки піджалось. І під час бою, розуміючи, що сили не на їх стороні, вони по черзі вистрибнули з вікна та дали добряцького такого драпака. І ні, це не була ганебна втеча, це був тактичний відступ. Саме так охарактеризував дану ситуацію хвацький воїн Василь. Ці виправдання, звісно ж, не дуже повпливали на моральний стан команди, і тому вони все частіше почали стикатися з внутрішніми конфліктами і непорозуміннями. Але наш сивочолий джміль Петро вирішує вирішити проблему за допомогою гумористичної терапії. На одному з привалів він організував імпровізійне шоу, де кожен член команди розповідав кумедні історії про свої невдачі та поразки. Це допомагає зняти напругу, і команда знову об'єднується, сміючись і підтримуючи одне одного у цю тяжку годину. Бачучи, що в об'єднанні сила, наш головний герой вирішує об'єднати розділену під владою різних політиканів і магів К'єнію, і тому вирушає на переговори з ними. Башта мага так башта мага, поле так поле, село так село, звучало з його вуст. Він хотів зробити все для об'єднання. Петро та його команда проводять переговори з різними племенами і князівствами, використовуючи гумор та шоколад для розтоплення льоду між поселеннями. Петро жартував про свої власні неймовірні пригоди і не менш болючі невдачі, що викликало захват та добрий сміх, як у простого люду, так і у впливових лідерів світу цього. Зрештою, всі вирішили послухати Петра та згуртуватися задля спільної та благородної мети. Треба ж було десь створити стоянку для магічних возів-самовозів, от і вибрали заболоття як найкращий варіант. Остаточна битва відбулася на Поліоні. Не дивуйтеся, що назва цього поля така японська. Все ж таки ми в аніме. Так от, в розпал бою Петро та його союзники стикаються з Чорнолісом Заболотним по кличці Моль та його вірними орками-генералами. Петро вирішує, що найкращий спосіб перемогти – це пробити йому лося об лоба просроченим двохметровим батончиком Рошен. Спочатку гетьман використовує всі свої комічні прийоми та жарти про кондитерку. Це ошелешує та збиває з пантелику як самого Чорноліса, так і його армію. Аж тут із своїх широких штанін він вихоплює той самий просрочений двохметровий батончик і пробиває фаталіті чорному повелителю прямо в лоба. Ось вона, Перемога! Всі радіють, народ почав відновлювати міста і села. Велика стоянка для возів-самовозів майже до обрію красувалася на кордоні Кієнії. А що ж Петро і його команда, запитаєте ви мене? Команда розбрелася хто куди. А Петро повернувся у своє рідне село, де відкрив велику кондитерську. Варив він там шоколад та травив байки про свої великі пригоди дітлахам місцевим. Кінець. Епічна історія вийшла, неправда? Ви скажете, аніукр, ти походу щось нам не договорюєш. Ну, не міг же штучний інтелект таке написати. А я запевняю, що міг. Ну, здебільшого. Звісно, я трошки відшліфував історію і додав більше жирку і геїв, як то кажуть. Бо у штучного інтелекту гумор специфічний, якби, причому дуже. Але все ж від першого джерела відходження невеликі. У висновку, після використання ще як сценариста, хочу сказати, що йому ще доволі далеко до самостійного написання сценаріїв. Так, він генерує ідеї, інколи доволі цікаві, але тим не менш, потім приходиться ще запарюватися з доопрацьовкою тексту самому. По суті, даючи йому більше людяної форми і, душі. Цікаво, а все ж колись, чи зможе ШІ створити конкуренцію людині у цьому плані? Пишіть у коментарі, а на цьому я хочу розпрощатися з вами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, усім па-па.